Вітаю! Сьогодні молимося третій день дев'ятниці до Юди Тадея. Запрошую поширити це відео своїм друзям. Святий Тадей, великий апостол Христовий, разом зі святим Симеоном проводив апостольську працю в Персії, де вони привели до правдивої католицької віри багато поган. Їхня діяльність не подобалась поганським жрецям, які перебували в темноті ідолопоклонства, тому вони винуватили святих апостолів перед королем Перським, домагаючись їх засудження на смерть. Щоби здійснити свої вимоги, вони заготовили кілька отруйних змій і в певний час випустили їх на Тадея і Симеона. Але на превелике диво короля і всіх присутніх змії не торкнулися святих, а кинулись на поганських жреців і викликали страшний переполох. І тільки голоси святих Тадея і Симеона спокоїли роздратованих гадюк, які на заклик святих покірно приповзли до їх стіп і притулились до грудей. Це явне чудо Боже спричинило численні навернення, а король Перський не тільки дарував апостолам життя, але й сам прийняв віру християнську. Нехай згадка про Божі ласки, виявлені святим Тадеєм, наповнюють наші серця вірою в те, що все, про що будете просити в Його імені, одержите від Всевишнього Господа Бога, який обдаровує святого Тадея особливою любов'ю. У всякій покорі і потребі буду звертатися за допомогою до святого Тадея, щоби таким способом забезпечити його безнастанну і могутню опіку. О святий Тадею, щораз більше і з вірою, і сильніше надіюся, що ти не відштовхнеш моїх молитов, які я приношу в цій дев'ятниці. Змилосердися наді мною і заступися за мною перед Ісусом Христом, і виєднай для мене потіху і ласку, про яку я гаряче з цілого серця благаю.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Друзі, сьогодні ми завершили третій день нашої дев'ятниці. Запрошую завтра разом молитися і четвертий день. Також запрошую підписатися на канал, щоб не пропустити молитви. Хай Господь вас благословить і береже. Амінь.